Безкоштовні обіди, десерти чи кава учасникам АТО. Всеукраїнська акція «Нагодуй воїна» набирає обертів і в Івано-Франківську. Її популяризувати взялися активісти партії «Воля». Кажуть, сама процедура доволі проста, а користі, сподіваються, буде багато.
Ця акція дійсно потрібна на теперішній час в Україні, оскільки бійці АТО є мало соціально забезпечені.
Кожен воїн АТО при пред'явленні свого посвідчення має можливість отримати або безкоштовний обід, або безкоштовну каву, або безкоштовний десерт. Так само кожен мешканець Івано-Франківська має можливість зайти в цей заклад і оплатити саме ці речі, які потім будуть даватися безкоштовно для бійців АТО.
Першими до акції долучилася дирекція ресторану «Ацтека». Кажуть, підтримувати воїнів потрібно не лише на передовій, але й у мирному житті.
Я вважаю, що це дуже важливо для нашої країни, тому що люди нас захищають, вони віддають своє життя, своє здоров'я заради нас. Тому ми, наскільки можемо, ми хочемо їм допомогти і зробити щось добре. Мій чоловік також був в АТО, тому ця проблема мені знайома зсередини.
На ось такій спеціальній дошці вже є кілька оплачених чеків, з яких кожен боєць АТО зможе вибрати собі страву до душі. Волівці кажуть, підтримуватимуть та популяризуватимуть гідну справу і надалі. До акції «Нагодуй воїна» уже долучився ще один заклад харчування – бібліотека. Щоправда, кажуть активісти, залишилося впорядкувати кілька організаційних моментів. Наразі ж, окрім Івано-Франківська, безкоштовні обіди пропонують бійцям у Борисполі, Червонограді та Житомирі. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, телеканал 402.